Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, ти просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, ти дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я. Слава тобі, Господь, дякую тобі за твою честь і милість. Вийдіть, будь ласка.
Вибачте, будь ласка, так швидко я... Доброго дня, церква! Слава Ісусу Христу! Я сподіваюся, що у вас всіх гарний настрій і всі готові до Божого Слова. Так, сьогодні я буду говорити слово про жертву. Знаєте, я дуже довго думав, про що розповісти, що проповідувати. Насправді дуже багато є що розказати, але хочеться прям підібрати те, що от в мене на серці. Я сподіваюся, що зараз Святий Дух через мене проговорить деякі речі, які врятували мені життя. І я вдячний Богу за те, що в певний період мого життя, про який я зараз розповім, от він врятував моє життя. А я почну з місця із Писання Євреїв, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Отож, через нього завжди приносять, приносимо Богові жертву хвали, тобто плід уст, що прославля, що прославляють ім'я Його. Не забувайте також про доброчинність та спільність, бо такі жертви любі Богові. Жертва – це не тільки матеріальне, а й хвала, добро, служіння іншим. Я почну з того, що з недавнього часу я також е, член української, точніше, член громадської організації «Українське капеланство». Тому це що підрозуміває під собою? Те, що я буду їздити та служити людям. Просто все моє життя теперішнє, воно просто все от так, можна так сказати, під, підлаштоване при те, щоб я служив людям. Я працюю консультантом з хімічної залежності, допомагаю залежним, також служу їм. А в церкві служу дитячим служителем, служителем. І я скажу чесно, що я вдячний Богу за цю, за цю можливість, тому що коли ми служимо іншим, ми от допомагаємо собі в першу чергу.
І повернусь до того, що врятувало моє життя. Всі ми знаємо, що Бог, в принципі, працює через людей. І врятувало мене те, що я слухаю людей. Буває, не, не зі всім я згоден, і буває, сперечаюсь, але все одно е, от часть Святого Духа, яка в мені, вона завжди, от вона така, знаєте, по-русски здравомисліє, можна так назвати. І я розумію, де, де я, можна так висловитись, заганяю, а де є правда. І тому я призиваю вас всіх а, слухати людей, от що вам говорять. І я у кожного із вас, от у кожного є всередині Святий Дух, який вам допоможе от, відрізняти, де правда, де неправда. І я, знаєте, цим користуюсь і зараз як на центрі хлопцям завжди розповідаю, що люди рятують моє життя. Точніше, ті люди, через яких Бог працює. От вони мені рятують життя. Тому я вас також призиваю приносити жертву служіння іншим, допомагати. Я завжди на центрі також, от дуже багато про центр буде, тому що це от те, що створило мене от зараз таким, яким я є. Дуже багато приїжджають люди в різних станах і дуже багато раз приходилось, е, от, знаєте, віддавати весь свій ресурс, моральний, фізичний. І я був тоді, я не розумів, що коли служу людям, я служу Богу. Я цього не розумів. Я просто робив, я просто робив і от просто, я ж кажу, Святий Дух, який мені був, який залишається мені, він просто говорив, роби і все. Тож, знаєте, стосовно фінансів, які ми, мені здається, це саме мінімальне, що ми можемо жертвувати. Бог же ж не дивиться, скільки ми кладемо, хоч десять тисяч, хоч двадцять, хоч сорок. Він ж не дивиться на це, він дивиться на те серце, з яким ми віддаємо. Це дуже важливо. От тут можна, до речі, пригадати вдову з двома лептами. Вона дала менше за всіх, але Бог прийняв це як найбільшу жертву. Тому не важно, скільки ви даєте, головне, з яким серцем ви віддаєте. Амен. Зараз я помолюсь так класно. Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти зібрав нас в цьому місці, в цей час. Боже, роби наші серця відкритими для жертви, Господь. Я знаю, що у кожного своя місія і кожен здатний тут служити іншим. Боже, ми вдячні Тобі, що є можливість, є ресурс, є час, Господь, і в центрі нашого життя є Ти. Амінь. Дякую.
Достойний, достойний, достойний Слави і хвали, достойний, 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 слави і хвали, незрівнянний, всемогутній, Господь слави, Божий Син, незрівнянний, всемогутній, Господь слави, Божий Син, достойний, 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 слави і хвали, достойний, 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 слави і хвали, незрівнянний, всемогутній, Господь слави, Божий Син, незрівнянний, всемогутній, Господь слави, Божий Син. Могутній, сильний, славний, вічний Бог, могутній, сильний, славний, вічний Бог, достойний, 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 слави і хвали. Ти великий Бог, ти достойний, ти вічний Бог. Твоя вся честь, слава і хвала в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, Боже, тобі дякуємо. Алілуя, амінь.
Добрий день, дорога церква. Я вітаю вас, любі брати і сестри. У мене велика честь сьогодні говорити за вас і просити за вас во імені Ісуса Христа за вирішення ваших потреб. Я перш за все хочу подякувати Господу, Господові за все, що я маю на сьогоднішній день. Я дякую тобі, Господь, за життя, за ту силу, яку ти даєш мені в кожному дні, за те, що тримаєш мене, за те, що приводиш людей, за те, що ти неймовірний, Господь, за те, що ти мене так любиш, що віддав свого Сина єдинородного, за те, щоб я була щаслива, за те, щоб моя сім'я процвітала, за те, щоб кожен із вас отримав від Бога благодать. Бо я знаю, Господь, Ти всемогутній, Ти всесильний, Ти люблячий. Я прославляю Твоє ім'я. А мій Бог нехай виповнить всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. І ці слова є підтвердженням того, що Бог є, те, що Він має силу. Покладіть на нього всі свої потреби, і Він обов'язково прийде. Покличте Його. Будьте тверезі. Читаємо в Біблії. Пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. І ви протидійте йому міцною вірою. Тому я закликаю вас, дорогі брати і сестри, ніколи не відступайте від Бога. Світ, в якому ми живемо, дуже жорстокий, несправедливий. Можна бути християнкою, допомагати людям, ходити до церкви. Вибачте, це емоції, я зараз заспокоюсь. Вірити в Бога, поклонятися Йому. Але розумієте, що ходить диявол, який може, який може Вас знайти в будь-яку хвилину. Тому я закликаю, протидійте йому своєю вірою. Є Божий світ, а є людський світ. І ми повинні жити по-іншому, покладатися на Божі закони. І закон, який там править, це закон любові, довіри і віри до Господа.
Амінь.
Все, що відбувається особисто в моєму житті, є доказом того, що Господь всемогутній. Тому я молюся за всі потреби кожного із вас. Я руйную плани диявола на своє життя, на життя кожного із вас. Я руйную плани диявола іменем Ісуса Христа. Ви спасені, ви зцілені. Я руйную плани диявола на бідність, нарко, алкозалежність. Я руйную плани диявола на хвороби. Господь має силу. Я закликаю вас йти до Господа і стояти в вірі. Повірте, Бог чекає на вас і те, що ви будете звертатися до Нього з проханням. Пам'ятайте, всьому свій час. Не може статися всю в одну мить, але прийдуть ситуації, якими ви будете дивуватися, як це сталося. Бо для Бога неможливо, можливо. Те, що неможливо для людини, можливо для Бога. І тому всі ваші потреби іменем Ісуса Христа будуть вирішені. У Бога також є потреба. Знаєте, яка? Його потреба номер один – допомогти нам. А наша – прийти і взяти цю допомогу. Як? З вірою. У Євангелії від Івана читаємо: бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Я молюся і прошу вас стати в молитві за вирішення проблем кожного із нас. Я вірю в силу молитви і прошу, щоб Господь Бог зараз прийшов в кожну ситуацію і вирішив кожну потребу. Я хочу підбадьорити вас і себе, і сказати, що Бог чекає від нас цих прохань. Я молюсь і прошу, щоб Бог зараз прийшов і явив чудо. Коли ви будете їхати додому, коли ви прийдете додому, коли ви згадаєте сьогоднішнє служіння, повірте йому, іменем Ісуса Христа. Я молю за кожну душу, яка зараз потребує підтримки.
Господи, благослови кожного із нас. Амінь.
Амінь.
Вибачте, будь ласка, за емоції, не стрималася. Але це говорив Господь.
Амінь.
Амінь.
Я стільки раз в церкві плакав, що ви собі навіть знали.
Дякую.
Може, я зараз плакати буду, я такий хлопець, що Господь торкнеться, да, слава.
Ну, я така, да, я Господь дійсно величний, могутній.
Це клас, слава Богу, так і є. Так, викликаю сюди діточок, треба молитися за дітей, ви знаєте? Навіть не в церкві, не по суботам, а кожен день. Ні? Нема такого? Чи є? Хто молиться за своїх дітей? Дав багато років тому, за благодать, яка є на кожному з нас, Господи, нехай в нас буде завжди правильний вибір, нехай нас завжди буде Дух Святий вести в обітниці і в зцілення, і в благодать, і в багатство. Там, де тече молоко і мед. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо сьогодні наших дітей, хто тут є, кого немає, хто вдома, хто в школі. Я вірю, що сила молитви, вона не має відстані. Вона просто по всій планеті. Амінь. Амінь. Слава Богу. Е, сьогодні нас чекає дуже класна проповідь. Ну це я так собі з утра думав, <laughs> що проповідь класна, що я все так класно підготував. Але зачасту, коли я виходжу на сцену, думаю, блін, щось, щось я не те буду зараз сказати. Це сатана, да, питається через мислі. Може, навіть не сатана, знаєте, у людини є багато вад. Ну, якась скромність, якась думка, ну, така, комплекси якісь, так. І це е, ті помилки нашого життя, нашого нутра, які е, можуть нам заважати. Але слухай, я тобі сьогодні хочу сказати, що Бог говорить. Ти знаєш, що він вміє розмовляти, чи ні? Хто про це знав? Ладно, хто про це не знав? Ну, коли Бог створив світ, Він це робив словом. Я вам зараз покажу. Артем. Тебе що там? Так. І сказав Бог, нехай буде світло, і настало світло. От скажи зараз, нехай світло погасне. От, Інна, кажи.
Нехай світло погасне.
Нічого не происходит. Е, іногда, іногда, да, так в житті буває. Побачив Бог світло, далі, давай до слідущого дня.